Що ще цікаво, на що варто звернути увагу і окремо обговорити? Перше, в матеріалі NBC ми вже згадували, що увага приділяється виборам. Друге, перед нашим ефіром, пане Володимире, видання Більд повідомляє наступне. Я просто хочу це процитувати. Трамп не відновить військову допомогу Україні, поки Зеленський не покине пост президента. Я хочу прямо запитати, Трамп хоче позбутися президента Зеленського?
Ну, відповідь на це запитання знає лише Трамп. Те, що він роздратований непоступливістю президента Зеленського, ну да, ми бачимо, час від часу це проявляється. Хоча, з іншого боку, він іноді може казати певні компліменти на адресу Зеленського. Це Трамп. Офіційних вимог, саме вимог з боку США, що потрібно провести вибори, потрібно замінити президента Зеленського, я не чув таких заяв з боку офіційних осіб. Ну, да, можна згадати Ліндсі Грема там, чи когось ще, але це такі були емоції, як і у Трампа, коли він там Зеленського назвав диктатором, а за тиждень сказав, я не пам'ятаю, щоб таке говорив. Тому офіційне питання про вибори, наскільки я знаю, не стоїть офіційно. Неофіційно, можливо, це обговорюється. Але дуже важливо, і про це навіть наші опозиційні політики сказали, не може бути виборів під час війни. Це перше. От завершиться війна, там буде, наприклад, домовленість про припинення вогню, далі скасовується воєнний стан або не продовжується через певний час. І тоді, да, починається виборча кампанія, офіційно оголошується виборчий процес. Таке можливо, і це нормально. Врешті-решт, питання про те, хто буде президентом України, мають вирішувати не в Вашингтоні, і тим більше не в Москві, а українські виборці. І нам точно, от навіть якщо, уявимо собі, на переговори в Джидді виникне питання, що вам треба поміняти президента. Слухайте, ну от це просто неприпустиме втручання в внутрішню політику України. І про це чітко, прямо треба сказати. Якщо ви будете ставити питання так, тоді всякі будь-які переговори втрачають сенс. Вони просто втрачають сенс. Тому що йдеться не про пошук миру, а про намагання змінити владу в Україні навіть без завершення мирного процесу. А тоді можу я вам сказати, якщо погоджуватись на такі вимоги, все, ми втратимо суверенітет, причому навіть непомітно втратимо. І тоді США будуть зневажати будь-яким новим керівником України і будуть просто ставити нам вимоги, що ми маємо виконати без всяких обговорень. Тому те, що з'являється, це публікації, це неофіційна позиція США, хоча такі думки у деяких людей в команді Трампа можуть бути, я цього не виключаю. Але Я думаю, що все це треба сприймати як спосіб тиску. Спосіб тиску на президента Зеленського для того, щоб схилити його до поступок під час мирних переговорів. От так. Так що я вважаю, що ми маємо піклуватися про нашу державну гідність.
Просто
Йдеться не тільки про Зеленського і його політичні інтереси, йдеться про інтереси держави, да, і про наш суверенітет.
безперечно.
Він є або його немає. Да. І про це чітко, прямо треба сказати американським переговорникам. Ви демократія, у вас вибори проходять. От і у нас все буде вирішуватись на виборах, але тільки після завершення війни.
Просто, пане Володимире, виглядає як реальна змова, насправді. От зі сторони Америки ми там чули про певні історії про те, що, ну, там, можливо, інша людина потрібна, довгороздатна замість Зеленського. Від Путіна я просто навіть цитувати не хочу, ми знаємо, що він і так казав. І виглядає, як реально дві людини домовились скинути Зеленського з посади.
Ні, ну слухайте, я не хочу зараз обговорювати конспірологічні версії. Тема виборів, вона обговорюється, але скоріше так, що бажано, щоб в Україні відбулися вибори. От можу точно сказати, якщо ця тема буде підніматися на переговорах з американською стороною, от, на мій погляд, категорично треба сказати, тема виборів не може бути частиною мирного процесу. Категорично. Я поясню чому. Інакше це величезний ризик зриву мирного процесу або використання його як інструмента тиску на Україну, причому тиску неприйнятного. Я про це вже казав, просто повторю, в чому тут великий ризик. Якщо ми погодимося, що тема виборів буде частиною мирного процесу, ну така трьохходівка, яку іноді публікують деякі ЗМІ, значить, спочатку домовленість про припинення вогню, потім вибори в Україні, а нове керівництво України має підписати нову мирну угоду. Питання, а хто буде брати участь в переговорах про цю мирну угоду?
Ну так. Ну да.
Колишнє чи нове керівництво України? Це раз.
Ну да.
По-друге, з високою ймовірністю можна сказати, що, да, тому що є ризик, що оберуть нового керівника України, а йому далі скажуть, ну все, підписуй те, що ми без тебе узгодили. Такі домовленості, да, твоя функція тільки підписати. І я мало вірю в те, що умовний новий керівник України, хто б це не був, пішов всупереч державним інтересам, ну тому що це буде фактично капітуляція України. Але в чому ще небезпека? Якщо буде прив'язка виборів до мирного процесу, то під час переговорів ще до початку виборів російська сторона з дуже високою вірогідністю виставить умови, щоб в цих виборах обов'язково взяли участь проросійські політичні діячі і проросійські політичні сили. Вони поставлять ультиматум, що ви маєте легалізувати ОПЗЖ, там, партію Мураєва. Вони розуміють, що ці партії не виграють вибори, але головне збурити суспільство, викликати внутрішній конфлікт. Да, плюс ще вимога легалізувати всю російську пропаганду, включно там російські федеральні телеканали, щоб вони демонструвалися в Україні і так далі. Ну, свобода ж слова має бути.
Ну да, свобода слова.
Да, це вже пас від Маска, да, хоча б вони хай піклуються про свободу слова в США.
Абсолютно точно.
Там є проблеми.
Абсолютно.
Да. Так от, якщо реалізовувати ці вимоги, це викличе внутрішній конфлікт в Україні, це викличе величезне обурення українців, які будуть не погоджуватись на такі вимоги. А це може стати підставою для Росії не визнати будь-які вибори в Україні, сказати, що будь-яка нова влада в Україні нелегітимна, тому треба домовлятися тільки США і Росії. А проти України знов можуть відновити війну, тому що Україна нібито не хоче миру. Розумієте, ми так опинимося в пастці. І тому жодним чином не можна прив'язувати тему виборів до мирного процесу. Вибори мають відбутися після припинення воєнного стану, але вони не можуть бути прив'язані до мирних переговорів.
Видання Washington Post не так давно написало про те, що, виявляється, адміністрація президента США Трампа чинила тиск на Україну, погрожуючи оприлюднити дані про корупцію серед українських чиновників. Таким чином, вони хотіли змусити Київ підписати ось ту мінеральну угоду. То виходить, що є компромат певний?
Ну, слухайте, я про цей компромат, що у американців є якийсь величезний компромат на Україну, на там конкретних українських політиків, чиновників, ну, може, щось і є. Але я так думаю, що якщо б він був реально, то я думаю, що цей компромат би вже оприлюднили. Так що я до цього ставлюся спокійно. І щодо мінеральної угоди, ну, логіка ж зовсім інша, ми її знаємо. Без всяких цих от конспірологічних схем. Ми пам'ятаємо, що ідею запропонував Зеленський ще минулого року. Але ідея була в тому, щоб ми стали партнерами в розробці цих корисних копалин і в тому, щоб у США був і економічний інтерес в Україні, а відповідно це був інтерес для забезпечення гарантій безпеки для України. Ось в чому була ідея. А Трамп все це перекрутив свій бік. І там не йшлося про компромат, а йшлося про те, щоб ця угода фактично надавала ексклюзивні права тільки американцям, Фактично, щоб ми віддали частину наших корисних копалин нібито в оплату боргу за американську допомогу, хоча це були рішення Конгресу, і це була допомога, а не борг. Ось в чому проблема. І там про жодні компромати не йшла мова. Ні, я думаю, що це теж от така інформація, зливи про це, це теж спосіб тиску на керівництво України, що, мовляв, або ви погоджуєтесь на наші вимоги, або ми там викинемо компромат проти вас. А от давайте собі уявимо, там почне викидати якийсь компромат Ілон Маск або Джей Ді Венс, який вже, ну, Ілон Маск так точно, він вже стільки фейків оприлюднив. От буде довіра до такої інформації? Я думаю, що відповідь очевидна.
Навряд.
Так що я от чутки про якийсь там компромат можливий, який можуть оприлюднити американці, я про це багато чув. Безумовно, якщо там вони назвуть персони, яких неоднозначно сприймають, ну, персони з української влади, яких неоднозначно сприймають в суспільстві, да, і скажуть, ага, от там є таємні рахунки або щось таке. Ну, це, безумовно, у частини українців викличе збурення. Та, таке теоретично можливо. Але я нагадаю, росіяни вже через там різні свої зливні бачки вже викидали компромат проти Зеленського, проти Олени Зеленської. Ну, це не мало ефекту. Да, і я думаю, що якщо в ролі джерел компромату виступлять там Такер Карлсон або Ілон Маск, я думаю, що довіра буде така сама, як і до інших оцих викидів нібито компромату. Так що я поки що ставлюся до цього з певним скепсисом.
Я просто помітив, чому я запитую про це? Я просто помітив, що частина ну, там, журналістської спільноти, ну не те, що схильна вважати, просто в контексті різних версій розглядає цю, зокрема, компромат, як також елемент тиску щодо усунення Зеленського. І сюди ж згадують, пане Володимире, історію про те, до речі, про що нещодавно Політика писала, так? Що команда Трампа спілкувалася з Порошенко і Тимошенко, українські ЗМІ писали, що виходили на Залужного, Буданова, Кличка і так далі. І от нібито там три є елементи, чому вони це робили, але серед іншого зробити ставку на когось. От на Залужного могли б зробити ставку, якщо це робили.
Ну, от питання, от зустрічне питання. Юрій, зустрічне питання до всіх, це навіть не до вас.
Окей.
А на кого? На кого? От я просто...
Пишуть про Залужного чомусь.
Ну, добре, хорошо, добре, ЗАЛУЖНИЙ. Я просто процитую, можна почитати колонку Залужного, яку, це його виступ в Chatham House, він опублікував на основі цього виступу колонку в «Українській правді», Таймс теж опублікували цю інформацію.
Так.
Так там ЗАЛУЖНИЙ звинувачує, критикує Білий, ну, звинувачує, можливо, сильно, критикує Білий дім за руйнування міжнародного порядку.
Критикує, да?
Так що, ну, ви хочете, да, поміняти Зеленського, ну, прийде ЗАЛУЖНИЙ, але у нього буде така сама державницька позиція. Зверніть увагу, навіть ви згадали про Тимошенка і Порошенка. Зверніть увагу, як вони відреагували. Ну, у мене, до речі, От ставлення до публікацій в Політико таке, ну, я знаю, що не тільки у мене, я знаю навіть, як деякі наші дипломати, колишні високопосадовці ставляться, і деякі колеги за кордоном. Політико достатньо часто використовується для таких зливів. Або з Вашингтону, або з Москви, іноді, до речі, і з Києва також. Так от, оця публікація, ну явно там є інтерес. З одного боку, Білий дім тисне на Зеленського, мовляв, погоджуйся на поступки, інакше ми тебе будемо скидати за допомогою українських політиків. Це точно тиск. З іншого боку, ну, двохходівка. Опублікувала в Політико про переговори людей Трампа з Порошенка і Юлією Тимошенко. Буквально наступного дня у них беруть коментар, і вони підтверджують, да, з нами вели переговори. А це означає, бачите, американці з нами домовляються, так що майте на увазі, ми великі політичні фігури. Ну, Порошенко, да, найбільша фракція в парламенті, він п'ятий президент України, потужна партія, да, але шансів виграти президентські вибори у нього немає.
Немає.
70% недовіри у українців. У Юлії Володимирівни навіть немає шансів пройти до другого туру президентських виборів. Тут, скоріше, питання про те, що вони це використали для власного саме піару, ну, це їх інтерес, не будемо засуджувати. Інша річ, от що важливо, дві речі. Перша, обидва сказали, жодних виборів під час війни, жодних. Це спільна позиція політичних еліт, політичних сил України, і це принципово важливо. По-друге, і Юлія Володимирівна дуже обережно висловилась, але і Петро Порошенко, у якого багато образ на Зеленського, зокрема в зв'язку з санкціями. Але навіть він зрозумів, що не можна зараз виступати на боці Трампа проти Зеленського. Він би міг сказати, ну раз така ситуація, все, я вимагаю негайно, хай Зеленський йде з посади, негайно провести вибори, або призначити тимчасово виконуючого обов'язки президента. Ні, Петро Олексійович, як досвідчений політик і достатньо відповідальний, я сподіваюся, да, він зрозумів, що зараз ставати на бік Трампа і закликати до речей, які дестабілізують політичну систему управління, систему державного управління в Україні, це значить зробити величезний подарунок ворогу, навіть не Трампу, ворогу. І Петро Олексійович це розуміє. Тому навіть він свої егоїстичні політичні інтереси трошки стримав і зробив таку достатньо виважену заяву з цього приводу. Оце дуже показово, як і збільшення рейтингів Зеленського на тлі, ну, про що от свідчить останнє опитування, Київського міжнародного інституту соціології, це якраз свідчення того, що громадська думка України, вона на боці президента. Вони підтримують не просто там Володимира Зеленського, а підтримують президента України, який захищає інтереси своєї країни. І це розуміють, зокрема, і опозиційні діячі. Так що я вважаю, що всі ці публікації, всі ці ігри команди Трампа, це да, це тиск, безумовно, тиск на Зеленського, але тиск, який тільки має послабити Україну. І ми не можемо зараз піддаватися на цей тиск. Навпаки, от чітко треба нагадувати, у нас демократія, і хто буде наступним президентом України, буде вирішувати не Москва, це точно, і не Вашингтон, а будуть вирішувати українські виборці.